Жарко сьогодні тридцять градусів. Йду до подруг своїх на посиденьки. Вирішили творчий вечір влаштувати по психології, там по іншим практикам, трішки попрактикувати, попрацювати над собою. Зверніть увагу, яка красива архітектура. Який собор красивий. І взагалі тут яка красива архітектура, зверніть увагу. Я обожнюю архітектуру дивитися в різних країнах. Мені це дуже подобається. А от сьогодні була в мене така клієнтка, значить, вона, у неї був такий запит, вона говорила, що е, їй треба захист. От мені треба поставити захист, говорить, поставте мені захист. Я їй кажу, ну я ж не ворожка, знаєте, яка-небудь, щоб там вам ставити захист. І взагалі, ми люди сучасні, давайте вже відходити від оцих різних тем, знаєте, таких, які цивілізовані люди навіть не, не, не то, що не вірять в них, а просто розуміють, що все це таке маячня, знаєте, Господь – це ж любов, це слово, і спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Тобто ми ж повинні розуміти, що все залежить від того, як ми думаємо, це означає, і від наших слів. Те, що ми говоримо, таке у нас буде і життя, і такий у нас буде захист. І тому, як Божий захист, це таке, знаєте, благословення, яке треба заслужити. І вона мене питає, а що не всі під, ну, не, не кожна людина під Божим захистом? Так, кожна, знаєте, людина під Божим захистом. Але ж деякі люди відмовляються від нього самі, по своїй волі, розумієте, відмовляються. Тобто вони ж, ну це як, як навести приклад такий. От, наприклад, ви знаєте всі притчу, хто читав е, хоч якось там Святе Писання, ви всі знаєте притчу про блудного сина, так? Який програв всі свої гроші, там промарнував, протратив і повернувся до батька, а батько потім його пожалів і дав йому ще більше. Ну, я не буду зараз її говорити, кому цікаво, той буде, прочитає собі. Це якби на того, хто слухає і чує, а читає і розуміє. Так от, знаєте, у Бога все так, по такому ж принципу. Якщо його дитина відвернулася від нього, якщо вона пішла десь у світи і вона займається не тим, чим потрібно, тобто вона грішить проти Бога, значить проти, проти себе, вона займається там, наприклад, якимись шкідливими звичками, вживає наркотики, стала на нечисний шлях і Вона не хоче, щоб їй допомагали. І ця людина не хоче виходити, ця дитина Божа не хоче виходити зі своїх залежностей. Тоді, звісно, звісно, що як буде Бог допомагати людині, яка не хоче допомоги. Господь нас всіх сотворив, але Він кожному з нас дав вибір, щоб ми з вами вибирали, чи ми стаємо на сторону зла, чи ми стаємо на сторону добра. Якщо людина вирішила стати на сторону зла, якщо вона вирішила жити е, нечесно, хоче легких грошей, е, хоче, думає, що вона розумніша за інших, і в кінці кінців це закінчується так, як і повинно закінчитись рано чи пізно, скільки вірьовочці не виясяли, кінець буде. І потім ця людина, якщо вона ще в неї там є щось таке Боже, залишилась Божа іскра, вона повертається до своїх батьків, або до, тобто, ну, до Бога, так? Я зараз говорю, якби такими... Тобто ви повинні розуміти, що це не прямолінійне, що це все не буквально зараз я говорю. От. І це як алегорії. Все святе Писання написано алегоріями, і це треба розуміти. Не треба його розуміти буквально. На те воно, якби там було все написано буквально, то, повірте, так би легко нікому секрети цього світу не були написані в Святому Письмі. Його б тоді не було в такому доступі. А так як там все зашифровано і написано алегоріями, а звісно, це ж не до кожного дойде, не до кожного дійде. І тому в такому плані, в такому сенсі Святе Писання розуміє не кожна людина. Так от, зараз я говорю алегоріями. І оця дитина така, яка була неблагополучною, так, стала на хибний шлях, вона починає повертатися до своїх батьків, до Бога повертається, до свого батька і говорить, що прости мене, будь ласка, я покаявся, я знаю свою провину, я приймаю її. І як ви думаєте, люблячий батько, коли до нього повернулася дитина, він її не візьме під свій захист? Звісно, що візьме. Правильно? І дасть ще більше. Тому що його дитина, та дитина, за яку в нього боліла душа, яка відвернулася від батьків, вона покаялася. Вона покаялася і прийшла до батьків. А ті люди, які були правильними спочатку, вони ставали на правильний шлях з самого а, свого першого дня, як говориться, то вони починають злитися, тому що от ми гріха ніякого не робили, так? А, а нам таких нема привілеїв, як є той тій людині, як той розбійник, що війшов першим в рай після Ісуса Христа. Так? От.
І е, що з цього всього виходить? Що, е, як ви думаєте, коли люди так починають заздрити тій людині, яка вийшла з залежності, яка повернулася на нормальний шлях, яка стала під, знову під захист Божий, і Господь знову її прийняв, як ви думаєте, вона грішніша, чи ті люди, які починають її заздрити і її засуджувати? Тобто, ну, тут, якби, знаєте, так, це все я говорю для особистих роздумів. Так от, з цього ми що виносимо? Який висновок? Виносимо висновок той, що кожна людина під захистом Божим, не тому, що цього не хоче Господь, Господь нас всіх хоче захистити, а тому, що вона сама не хоче. Тому що в неї дуже багато внутрішньої гордині, тому що в неї дуже велике я, велике его. Про це навіть інші різні течії говорять і науки про своє его, про людське его, що його і коли через страждання чи людське его розлітається, розумієте, розлітається на дрібні шматочки, тобто людина знаходить в собі сили це его розтоптати, якщо навіть її принизили, якщо навіть там їй щось зробили боляче, її звинуватили безпідставно, і вона знаходить в собі сили зрозуміти, чому так сталося, що за люди на її шлях потрапили, чому вони потрапили на її шлях. І коли вона знаходить, докопується до цих причин, і вона е, розуміє свої помилки, які більше вона не е, робить висновок, що їй не треба в подальшому робити, і вона топче своє его, розумієте? Воно розлітається в неї на шматочки, вона розуміє, що так далі жити не можна. Тому вона й попала в таку ситуацію, до таких людей, які її принизили, тому що вона сама колись була такою. І треба робити висновки, подалі йти від цього і розтоптати своє его. І кожне наше приниження, коли нас ображають і принижають, це наша трансформація, повірте. Ось у мене була знайома, у якої начальник нарцис і аб'юзер. Тобто це окрема тема розмови, але їй дуже погано психологічно, він її давить, пресингує і таке інше. Тому що йому постійно треба похвала, робити він сам же ж нічого не вміє і не буде, тому що це ж нарцис. В нього раби повинні бути, і ще ці раби повинні бути дураками, і за нього все повинні робити. От, а говорити, що ти у нас цар, і ти, знаєте, як, як той, як король без одягу, коли говорив, що тільки розумні будуть, коли його так обдурили, що тільки розумні можуть бачити його одежі. Оце так і тут. Ця людина страждає. І вона питає, чи можу я піти з роботи, бо в неї вже було декілька нервових зривів. Це не то, що можу я піти з роботи, це ти повинна йти з роботи, йти і тікати. Тому що далі, далі буде інвалідність. В мене в житті я міняла роботи, я, коли я бачила, що начальство не відповідає займаній посаді, хоч там вони якось опинилися, от, випадково. І коли я бачила, що воно вони реально, ну, там десь реально є знущання з людини, Реально є це непорозуміння, нарцисизм, аб'юзство. Ну, ну, якби я і розуміла завжди, що треба йти, йти, і буде ще краще. І краще, кожного разу було все краще і краще, тому що пропрацьовувала свої помилки і розуміла, чому я попала саме до таких людей. От, і тому нічого не бійтесь в житті міняти. Не бійтесь ви, що ви не під захистом Божим. Якщо ви повернетесь до Бога і зрозумієте свої помилки, ви завжди будете під Його захистом. Бо Він прийме як своє дитя улюблене, яке прийшло додому. І тому всім добра, любіть, творіть. І знайте, що це життя прекрасне, дуже прекрасне. Ловіть кожну мить сьогодні, не думайте про завтра. Ловіть її, кожну мить.